Слідчі Національної поліції України передали Збройним силам України 3500 одиниць арештованих комплектуючих до військової техніки. Українські захисники отримують запчастини до ракетної та артилерійської техніки, ЗРК, систем ППО, двигунів до військових машин, пристроїв спостереження та приціли. Це вже друга партія майна, яка була вилучена у ділків, які в свою чергу намагались продати її Міністерству оборони України за завищеною ціною, не надавши при цьому будь-яких відповідних документів щодо походження вказаного майна. Першу партію комплектуючих до військової техніки, а саме 80 двигунів до танків та броньованих машин, було передано військовим у серпні 2023 року. Ділки намагались продати цю партію державі
за понад 77 мільйонів гривень.
В той час, як згідно проведених експертиз, реальна вартість становить 23 мільйони 400 тисяч гривень. Тобто різниця між їх фактичною вартістю та сумою планованого продажу становить 54 мільйони гривень. Також встановлено, що пов'язаний з фігурантами суб'єкт господарювання має ще два складських приміщення, де зберігаються комплектуючі та запасні частини до військової техніки. Слідчими в ході проведення обшуків, зокрема, було вилучено понад 3500 запчастин, комплектуючих до ракетної та артилерійської техніки, ЗРК, пристроїв ППО, пристроїв спостереження та прицілів. За результатами проведення експертизи встановлено, що вартість вилученого складає 13 мільйонів 300 тисяч гривень. Національна поліція України ініціювала процедуру примусового відчуження вказаного майна на користь Збройних сил України, аби воно могло використовуватись за призначенням. У результаті проведених заходів у червні 2024 року поліцейським було передано українській армії запчастини та комплектуючі до ракетної та артилерійської техніки, ЗРК, систем ППО, пристроїв спостереження та прицілів на 13 мільйонів 300 тисяч гривень.